Вже півроку у Слов'янську тривають обговорення стосовно вибору нового директора центру культури та довкілля, єдиного комунального будинку культури у місті. На посаду претендували дві кандидатури діючої виконуючої обов'язки директора Анна Топалова та відомий у місті Керамік Андрій Міщенко. Колектив центру незадоволений тим, що секретар міської ради таки обрав у крісло керівника центру культури кераміста. Мені сьогодні показали розпорядження від 10 Августа распоряжение о том, что с меня снимают полномочия и назначают нового. І сповнюючого об'язаності директора Мищенко Андрія Ніколайовича. Колектив центру культури не хоче погоджуватися з тим, аби спеціаліст у сфері кераміки керував культурою. Свою пропозицію вони не раз озвучували перед секретарем міської ради. кажуть, якщо не Топалова, то хай інший кандидат, але спеціаліст у культурі. Давайте знайдемо компроміс. Не я, пожалуйста, достойний чоловік, соответствуючий кваліфікаційним нормам, з вищим образованием, зі стажем роботи в культурі. Я 10 лет в этом центре. Я знаю точно, что культура надо болеть, чтобы поднимать этот центр. Мы готовы, да, выслушать, давайте рассматривать. Но не керамиста, который открыто в своих интервью говорит: что Извините, но мы город керамиков, и вот только керамика нам важна. Такі великі площадки, давайте робити виставочні ряди, приїдуть японці, будуть дивити, і у нас кераміку, але ну, десь туди будуть займатися діти. Усі звинувачення у бік Анни Топалової в тому, що вона поганий господар, колектив спростовує та й вона сама каже, що робила все від неї залежне. Колектив центру, в частності технічний состав, своїми силами відремонтували ну, бокові. Большой танцевальный зал, который на первом этаже у нас находится, это все собственными силами без какого-либо вливания. Да и Олег Вячеславович, вероятно, даже не знает о том, что у нас проведены такие ремонтные работы. Понимаете, ну вот... потому что он в нашем центре не считает нужным появляться, он считает нужным э, говорить э, в СМИ о нашей бездеятельности. Но не считают нужным приехать и хотя бы посмотреть, что было сделано за тот период, ну год, прошел ровно год, как э, тяжело было очень. Десять лет ДК этот принадлежить городу за десять лет ни одного капітального ремонта. Проте Олег Зонтов своє рішення не змінив. І навіть прохання радника губернатора та керівника обласного відділу культури почекати та дати 10 днів, аби розібратися у цій справі, не подіяло. Наказ про призначення Андрія Міщенка, виконуючим обов'язки директора, таки підписаний. Я в этом розпорядженні попитаюсь ближе к тексту, значить, назначить Мішенка Дрі Ніколайовича исполняющим обязанности Центру культури і окружающей среды з 13.08 до назначення директора центру. Як збирається працювати новоспечений директор, у м'яко кажучи, недружньо налаштованому колективі, на таке питання Андрій Міщенко має свою відповідь. Решает городской голова, кто там будет руководить. Дальше, и он свои полномочия делегирует через э, директора, скажем, этого центра. Это не частная лавочка, понимаете, именно на, на правах их собственности. Что касается кадров. Каждый, как все кадры, должны заниматься тем, что им положено по штатному расписанию по и по их должностным обязанностям. Понимаете, в чем я. С этим вопросом будем разбираться. Кто хочет работать, пусть работает. Вопрос не в этом, понимаете. Кто хочет, но не может, вопрос, почему не может. А хто не хоче і не може, самі розумієте. До того ж, вже намітив план своєї роботи. Найближчими днями займатиметься плануванням заходів до Дня Незалежності. А в перспективі планує ремонт приміщення та системи опалення і разом з тим розвивати центр культури у додаткових напрямках, як народні промисли та керамічні виставки. Нужно просто-напросто розширити культурне поле нашого заняття. А у нас на сьогодні, в ЖД, наскільки я розумію, з ваших питань, танці і пляски. Пляски і піпінь вокал прекрасно, прекрасно, Ну не всі можуть це діяти. Ви дело. у чому давно вже була ідея привлечь людей з ограниченными фізичними можливостями, не только к гончарству. Они можуть елементарно, як на они могут можуть елементарно вот з органами движення. Міх у нас очень много. Они можуть просто сидіти, займатися різьбою по дереву. Як керамік буде розбиратися у інших напрямках, як то хореографія чи театр, з цього приводу майбутній керівник не переймається. То отсутствие опыта работы в какой-то сфере, понимаете, это не значит, что у человека вообще отсутствует опыт какой-то. Звідки таке бажання у секретаря міської ради Олега Зонтова бачити на посаді керівника культури, саме його, в першу чергу, кераміста. сам Андрій Міщенко пояснює так. Я прийшов до Зонтову. Я хотів бы узнать, кто к Зонтову с подобными разговорами, предложениями приходил. Я когда к нему прийшов, у меня было семь тезисных пунктов. Я спросил: Олег Вячеславович, в октябре місяць тільки він заступил, буквально через неделю. Посмотри. Тут денег бюджетных не надо. Тут только орг моменты. Будем это делать вместе или будем это делать вместе с городской властью? Я не спрашивал с партией Порошенко, Ляшка, там, регион, оппозиционным блоком. Нет. Он сказал, почитал, сказал, вместе будем делать, ищи формат. Вот так начался поиск формата в октябре месяце, понимаете.